Всім хальо! Мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer. Ви на курсі ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ з вивчення німецької мови. Урок два. Отже, рід іменника, артиклі, особові займенники та дієслово sein в нас сьогодні. Іменники розділяються на три види: чоловічий, жіночий, середній. Логічно. Е, у кожного іменника, звичайно, є артикль, за яким він характеризує свій рід. Чоловічий, жіночий або середній. Одразу питання, як там визначити, який рід, який артикль? Вообще без поняття. Є лайфхаки, вони у вас в лекції будуть. По чоловічому, середньому, жіночому роду просто лайфхаки. Але сто відсотків правила немає. Це просто як в кожній мові, де є роди, немає чіткого правила, якого роду таке чи інше слово. То просто треба запам'ятовувати одразу з артиклем. Ви можете побачити, що е, дівчина у вас в стовпчику там, де середній рід. Це не помилка, дівчина середнього роду. І одразу, щоб ви не думали, що німці сексисти, це тупо граматична штука така, граматичне правило. Є слово Mädchen. Раніше це було слово, чи то Magd, де, да, Magd, здається, було слово Magd. Це було застаріле слово. Або в деяких випадках, що кажуть, що щось грубе, типу як баба. Захотіли зробити пестливе. Зробили пестливе слово, додали суфікс chen або lein за німецькими правилами граматичними. Надо, треба додати до слова chen суфікс або lein. Зараз chen, lein вже не використовується. Chen, додаємо суфікс chen до слова, і він стає пестливо ласкавим. А й, але якщо ми додаємо суфікс chen до будь-якого слова, воно автоматично стає середнього роду. Тому das Mädchen. Була die Magd, стала das Mädchen. Але коли ми кажемо вона, тобто да, дівчина, не слово дівчина, а вона, то дозволено казати sie, а не es. Не воно, да, а вона, типу е, sie, це нормально. Es можна не казати, <laughs> це, це вже якийсь сексизм. <laughs> Отже, у нас є два види артиклів: означений і неозначений. На, дивіться, ось у нас тут в табличці. Означений, неозначений артикль. Означений der, die, das, множина die, неозначений ein, eine, ein, множини немає. Що значить немає? От немає, просто немає. Якщо у вас є слово в множині, ви хочете сказати eine, тому що, типу, це як жіночий die, die, так і eine, eine, ні, немає. От взагалі немає. От тупо немає, прочерк, все, немає. Множини в неозначеному артиклі немає. Там ви просто ставите слово без артикля. Якщо так на те пішло, то можна використовувати просто слова без артиклів в множині. Це нормально. А, отже, як це використовується? Zum Beispiel. Das ist ein Wagen. Це машина. Der Wagen ist neu. Машина нова. Ми використовуємо неозначений артикль, коли ми не знаємо, про що ми кажемо. Ми не знаємо характеристик, форми, кольору і щось іншого, предмета або там людини, або щось іншого. А коли ми знаємо характеристики, ми вже використовуємо означений артикль.
Так, е, далі. Лайфхаки по якраз таки визначенню роду іменника. Чоловічий рід, середній, жіночий. Ви можете передивитися це все. Я зараз не буду все це зачитувати. Тут є варіанти на групи слів, наприклад, професії, сторони світу, та е, на якісь префікси або суфікси. Там, наприклад, слова з суфіксом tion або tet завжди жіночого роду. Або ung завжди жіночого роду. В такому форматі. Подивіться, тут пояснювати, ну, тупо нема чого, просто треба подивитися, які форми слів або групи слів відповідають за який рід. В кінці лекції також буде завдання на це. Ідемо далі. Особові займенники. Дивимося. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони, ви. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Ви можете спочатку подумати, що нахрена нам три sie. Я з вами згоден. Три sie дуже багато. Чому так? Ну, тут я не підскажу. Але я можу підказати, чому у нас два ви. Ви могли побачити, що у нас ihr, ви та sie з великою літерою ви. Два ви. Нафіга нам два ви? Тому що ihr – це багато людей, до яких ми поокремо е, звертаємось на ти. Ти, Катя, моя подруга, ти, Петя, мій друг, разом ви, мої друзі. А sie з великою – це ввічлива форма. В деяких ресурсах ви можете знайти, що ihr – це множина, типу много людей, а sie – це однина. Ніхрена взагалі даже близько. Е, ihr – це тільки множина, два і більше людей, а sie з великої літери як одна людина, так і множина людей, два і більше людей. Одна бабуся вічлива ви і sie, да, sie з великої, і дві, п'ять, п'ятдесят бабусь також буде sie, тому що ввічлива до однієї бабусі вічливо і до п'ятдесяти бабусь також вічливо. А ihr – це багато людей, по котрим по окремо ми звертаємось на ти. Дієслово sein. Це дієслово бути, або є щось, або е, дефіс, <laughs> якщо це переклад на українську мову. Як він змінюється? Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Одразу er, sie, es ist. Це не означає, що ви пишете er, потім sie, es ist Sportler, він спортсмен. Ні, ви використовуєте це ist з er, ist, sie, ist, es ist. Просто для того, щоб це було простіше писати, пишемо це в строчку, а не стовбик. Отже, er ist, sie ist, es ist. І щоб було простіше, er, sie, es ist, і все. Easy. О, тобто це не одне R і до нього і sie, і S, і ist. Ні, це до R ist, sie ist, S ist. Я думаю, зрозуміло. Також і sie, sie. Sie sind, sie sind. Вони є, ви є. О, типу, так само. Zum Beispiel. Er ist alt, він старий, du bist schön, ти красивий.
У нас виражає це дієслово зазвичай прочерк, да? Тобто пусте місце в українській мові. Тобто воно не перекладається. Він є старий, ми можемо сказати, але так ніхто не каже, звичайно. Бо, тому е, просто його опускаємо. Все, на цьому все. Е, ваші Hausaufgabe тут і текстики, і е, тестики, і текстики, і тестики. <laughs> От, і е, можете дивитися це все, е, знову ж таки, робити, перевіряти себе, можете в чат джі пі ті просто закидати відповіді, і щоб він перевіряв вас максимально легко. Якщо ви, звичайно, хочете, розумієте, що цього вам замало, хочете вивчати німецьку мову з викладачем більш профітно, тому що по факту оце, те, що я зараз розповідаю, це вісім років я, я викладаю оце от одне і те саме, вісім років. Тобто це працююча схема, яка працює постійно в мене. вісім років вже. <laughs> В наших викладачів так само, кожного свій формат, своя схема. У нас десятки викладачів, яких я можу підібрати вам, вашого викладача, під ваш темперамент, запит, не знаю, там, графік і так далі. Тобто все максимально індивідуально. Тому, якщо цікаво саме вивчення з викладачем, індивідуальне вивчення, групове вивчення, пишіть в коментарі, знаходьте мене в описі профілю в Телеграмі, в Інстаграмі, пишіть туди. Якщо напишете, що ви з Ютубу, вам буде знижка на перший місяць навчання десять відсотків. Одні плюси. <laughs> Тому чекаємо вас або на наступному уроці тут в Ютубі, або на навчанні у нас в школі. Bis bald!